Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Ш. Повтори ще раз. Ш. Звук Ш називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не будемо його співати, а вимовляємо коротко. Ш. Тепер наша ниточка рветься. Ш. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я тобі покажу букву Ш. Порахуй усі букви Ш. Скільки ти нарахував? Звук Ш будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Ш. Слухай. О. Ш. Н. Ш. Е. Ш. Звук Ш. Ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Шоколад, шапка, шорти, шарф. Повтори ці слова.
Але звук Ш може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Ш. Починаємо грати. Слухай. Шампунь. Де сховався звук Ш? Так, на початку слова. Подушка. А тепер де? Так, всередині слова. Душ. А тепер де сховався звук Ш? Так, в кінці слова. Чудово. А щоб запам'ятати букву Ш, спробуй викласти її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ш, вимовляй звук Ш та пригадуй слова зі звуком Ш.